Всім доброго вечора. У мене є така послуга: при заміні фільтра я можу е, розкинути коробку, перевірити вам пакети і ті пакети, які зносилися, замінити. Це не ремонт коробки, але він продлить е, життєдіяльність вашої коробки на якийсь певний термін. Знов таки кажу, це не ремонт, але в деяких випадках е, можна це зробити. Не завжди. Конкретно у цього клієнта е, хтось робив ремонт на неоригінальних пакетах без дотримання певної висоти. І в нього згорів пакет андердрайва. Тобто два шість пакет, три п'ять реверс в хорошому стані. Ще будемо дивитися ззаді. Але андердрайв, як ви бачите, він повністю згорівший, чорний. Ну, тут вже майже до металу. Бачите, все под... все, ну, згоріло вщент. Фільтр забився в вой коробки. Так от, клієнт приїхав на заміну фільтра, але йому було запропоновано, щоб якось ще коробка поїздила, поміняти ті пакети, які зносилися. Е, тому що якщо б я просто замінив фільтр, да, як роблять там дев'яносто дев'ять С Т О, відсотків дев'яносто дев'ять, вам просто міняють фільтр і відпускають. Ну, вона може проїхала там десять-двадцять тисяч, вона б лягла. Ну, тут два варіанти. Або зробити ось так, з невеликими витратами, і ще певний термін вона проїде, або капітальний ремонт. Все. Заміна фільтра тут не варіант. Конкретно в цьому випадку. Я кажу конкретно про цю коробку. Все індивідуально для кожного. Я можу сказати, що тут або тільки капітальний ремонт, можу тільки просто замінити фільтр, якщо я бачу, що е, в цьому є потреба, і коробка буде далі їздити. Або ось такий можу варіант запропонувати, замінити ті пакети, які зносилися, і ще воно поїздить. Невідомо скільки, бо це не ремонт коробки, це просто ми е, проливаємо срок експлуатації. Дякую за увагу. Приїжджайте, будемо раді вас бачити.